Привіт, друзі! Що ж за рішення в Польщі і чому ці рішення будуть бити по кишені українців, які зараз там перебувають? Раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, щоб знати цю інформацію, а також поставити лайк цьому відео, щоб більше людей про це дізналося. І якщо ви досі дивитесь без підписки, то обов'язково підпишіться на цей YouTube канал і увімкніть дзвіночок. А також в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу, де ми з вами всі спілкуємося на польську тематику, перетин кордону і багато цікавого. Всі, хто слідкує за цим YouTube каналом, знають, що я нещодавно говорив про те, що подорожчали карти побиту, щоб їх зробити. Було п'ятдесят, стало сто, потім заміна ще там, ще там. Є така інформація, про неї я говорив. Але і крім карти побиту, і інші документи теж подорожчали, і деякі навіть в рази. Якраз про це я сьогодні хочу вам розповісти і наскільки який документ подорожчає. Якщо раніше за видачу карти побиту тимчасовий сталий довгострокового резидента Є С потрібно було заплатити п'ятдесят злотих, то з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року це вже сто злотих. Польський проїзний документ для іноземця подорожчав найбільш відчутно. Раніше він коштував сто злотих, а тепер за нього треба буде заплатити триста п'ятдесят злотих. Друзі, будучи в Кракові, я працював на роботі, яка була досить далеко від мого, від мого житла, і я собі теж купував проїзний за сто злотих. Насправді триста п'ятдесят злотих – це дуже багато і, напевно, зараз я би ходив пішком. Польський документ, що посвідчує особу іноземця, який коштував раніше п'ятдесят злотих, тепер він буде коштувати сто злотих. Виросли тарифні ставки також за заміну посвідчення або втрату з вини їх власника. Так, повторна видача карти побиту тимчасовий сталий довгострокового резидента Є С обійдеться вже у двісті злотих, а було сто злотих. Повторна видача польського проїзного документа для іноземця коштуватиме аж сімсот злотих, а було двісті. Повторна видача польського документа, що посвідчує особу іноземця, коштує тепер двісті злотих, а було сто. У разі втрати і повторно виданого документа наступна його видача обійдеться також значно дорожче. Карта побиту триста злотих, була сто п'ятдесят злотих. Польський проїзний документ для іноземця тисяча п'ятдесят злотих, а була триста п'ятдесят злотих. Польський документ, що посвідчує особу іноземця триста злотих, а було сто п'ятдесят злотих. Ну так нічогенько подорожчало, хочу вам сказати, а дуже багато цим люди користуються, особливо проїзний. Насправді я дуже багатьох знаю в Польщі, які собі купували проїзний, це було вигідно, бо проїзд в Польщі не є найдешевший. Купивши собі проїзний, ви значно економили, бо цей проїзний був на багато видів транспорту. Тобто я мав цей проїзний, я ним користувався, мене влаштовувало повністю. Місяць заплатив сто злотих і їздиш на чому-небудь в межах міста без проблем. Ще маленьке повідомлення: якщо заяву про видачу або заміну документа було подано до двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року, За видачу або заміну цього документа стягуватиметься чинна на той момент плата. Тобто, якщо ще до двадцять дев'ятого були зроблені вами маніпуляції, подана заява чи подані документи, то ще по старих тарифах воно працює. Вже після двадцять дев'ятого, на жаль, нові тарифи. Друзі, я сподіваюся, що для вас ця інформація була цінною і цікавою, і ви точно додивилися до кінця. Поставили лайк, підписалися і прокоментували. Надіюсь, ви так і зробили. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!